На сьогоднішній день в межах проекту «Безпечне місто» Запорізької поліції та міської влади на території обласного центру встановлено 742 розумні камери, призначені для фіксації подій та правопорушень в режимі реального часу. Це дозволяє поліцейським оперативно реагувати на ситуації та сприяти розкриттю злочинів. Однак не всі громадяни оцінюють безпекові можливості та переваги системи відеонагляду. Так, 41-річний раніше судимий місцевий житель у нетверезому стані вночі вирішив зіпсувати прилади відеоспостереження, три камери. Він пошкодив, ще одну забрав з собою. Його дії були зафіксовані в режимі онлайн, що допомогло правоохоронцям швидко розкрити це правопорушення. Працівники відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління поліції в ході слідчо-оперативних заходів розшукали містянина та затримали його. У результаті обшуків в автомобілі правопорушника виявили та вилучили речовий доказ – викрадену камеру відеонагляду. Чоловіку повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Слідчі дії тривають під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури. Підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами.